Дорогі друзі, брати та сестри, ми зараз стоїмо перед особливим моментом. У нашому житті стільки всього, що забирає нашу увагу, стільки турбот, всякої суєти. Ми часто не помічаємо, як наше серце починає жити іншими речами, як наш розум заповнює думки про щось тимчасове. І тому Господь дав нам цю заповідь, щоб ми відклали все інше і згадали по-справжньому важливе. Сьогодні момент, коли ми знову будемо зосереджуватися на Христі. І це Його запрошення для кожного з нас зробити чотири погляди. Поглянути в минуле на Його жертву, поглянути в майбутнє з надією, поглянути всередину зі смиренням і поглянути навколо з любов'ю до Його тіла. Давайте ми прочитаємо місце, яке ми всім відоме, яке ми читаємо часто і пороздумуємо над ним. Спробуємо зробити ці чотири погляди. Послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус, ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені не були б. Та, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. Коли ми зараз будемо брати хліб і чашу, Господь запрошує нас зробити погляд в минуле. І це не просто пригадування історичних подій. Так, ми знаємо, що Христос зробив, що Христос прийшов в цей світ. Інші знають це. Але це момент, коли ми свідомо наповнюємо своє серце Євангелієм. Ми згадуємо те, що стало основою нашого життя, нашим спасінням, нашою ідентичністю. Що ж Христос зробив для нас? Він прийшов, щоб викупити нас з рабства гріха. Ми були невільниками своїх пожадливостей, ми були невільниками своєї гордості, своїх страхів, і ніхто з нас не мав сили, щоб звільнити себе. Але Христос заплатив ціну не золотом, не сріблом, а своєю кров'ю. Він віддав себе, щоб ми більше не належали цьому світу, а належали Йому. Його смерть принесла примирення. Він на хресті усунув ворожнечу між нами, грішниками і святим Богом. Тепер ми можемо стояти перед Богом не як вороги, а як Його діти, прощені і улюблені, і прийняті. А ще Його жертва зняла з нас справедливий гнів, гнів Божий. Він був там на хресті замість нас. Він зайняв місце, яке заслуговували ми. Христос вгамував справедливий гнів Божий, справедливий суд над гріхом, щоб ми могли отримати милість. Ось чому знову і знову ми повертаємось серцем до цієї жертви і чому дана нам ця заповідь. Тому що саме вона визначає, хто ми є. Ми не просто люди, які щонеділі збираємося. Ми ті, хто викуплені, примирені і виправдані завдяки Христу. Ісус говорив, це робіть на спомин про мене. Не тому, що ми можемо забути сам факт Його смерті, страждання і те, що Він зробив заради нас, а тому, що інші речі так легко можуть захопити нас і нашу увагу, і наше, е, наш розум. Тому кожне причастя – це момент, коли ми свідомо зупиняємось і кажемо, ось це головне. Це те, що тримає, це те, що визначає моє життя. Це те, без чого я ніщо. Тому зараз, коли ми будемо ламати хліб, підносити чашу, давайте будемо наповнювати свій розум і серце цією правдою. Христос прийшов і віддав своє життя за нас. І це єдине, що робить нас вільними від гріха.
Але коли ми дивимося на хліб і чашу, ми не лише згадуємо минуле. Апостол Павло каже, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і пити цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Причастя – це також погляд у майбутнє. Це погляд, наповнений очікуванням. Ми сповіщаємо Його смерть, але не як поразку, а як перемогу над гріхом, яке буде, яка буде мати своє завершення в Його славному поверненні. Христос обіцяв, що Він прийде знову, і кожного разу, коли ми збираємося за виконанням Його заповіді, ми нагадуємо це собі. Цей світ – це не мій дім. Це не кінець ще історії. Христос гряде, і коли Він повернеться, усе, що Він звершив на Голгофі, проявиться в повноті. Гріх буде остаточно переможений, смерть буде знищена. Ми побачимо Його лицем до лиця. І ці думки, ці роздуми, вони формують наше життя тут і зараз, через надію. Вона нагадує нам, що ми живемо не для тимчасового. Ми є народом, який очікує царя, очікує його приходу. І ми кажемо, як церква, гряди, Господи Ісусе. Дорогі брати і сестри, причастя – це також момент, коли наш погляд звертається всередину кожного з нас. Апостол Павло говорить, нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші п'є. І знаєте, це не заклик до самозасудження, не заклик відділитися від столу Господнього через почуття власної недостойності. Це заклик до серйозного ставлення, до свідомого і щирого переосмислення свого серця перед обличчям Божої благодаті. Причастя – це не формальність, це не якась традиція, це не обряд, який ми виконуємо автоматично, тому що так прийнято. Це момент, коли ми дивимося всередину себе і питаємо, чим наповнене моє серце сьогодні? Чи справді Господь є моїм Господом сьогодні? Чи живу я тим, що будемо ми згадувати сьогодні, що ми згадуємо? Апостол Павло попереджає, щоб ми підходили до цієї святині серйозно, щоб це не було недостойно або легковажно, поверхнево, без внутрішньої зосередженості на Господі. Тому що Господній стіл – це не місце для лицемірства, це місце, де має бути серце відкрите перед Господом. Це час, коли ми можемо, маємо запитати себе, чи не ставлю я щось інше вище за Господа? Чи не, чи є в мені гріх, до якого я став байдужим? Чи підходжу я до цього моменту з вірою, а не просто за традицією?
Знаєте, це не про те, щоб бути досконалим, бо ніхто з нас не є досконалим, але це про те, щоб бути чесним, про те, щоб відновити своє серце в покаянні, знову зосередитись на Євангелії, дозволити Духові Святому виправити наш внутрішній стан. Ми не можемо приймати хліб і чашу легковажно, бо це ціна, якою було куплене наше спасіння. Також, коли ми зібралися за виконанням цієї заповіді, наш погляд не може залишатись лише в минулому, майбутньому чи всередині себе. Є ще один важливий погляд, про який говорить апостол Павло, це погляд навколо, на наших братів і сестер. Павло застерігає, бо хто їсть і п'є негідно, той суд собі їсть і п'є, не розважаючи про тіло Господнє. Знаєте, ці слова можна розуміти як заклик до особистої перевірки, і це правильно, і так ми їх восприймаємо. Але в контексті всього послання до коринтян Павло також говорить про тіло Христове як про церкву, як про спільноту віруючих. Він звертається до церкви, де були розділення, де були образи, де були зневага до інших, і він каже, ви не розважаєте про тіло. Ви не бачите у своїх братах і сестрах частинку тіла Христового. Причастя – це не лише особиста зустріч з Христом, це також моя зустріч з Його тілом тут на землі, з церквою, тому що ми всі одне тіло. Коли я беру хліб, я не можу закривати очі на людину, на брата чи сестру, яка сидить поруч. Вони також, як і я, викуплені кров'ю Ісуса Христа. Чи не ставлю я вище себе за когось? Чи немає в мені образи, гордості, байдужості до інших? Чи справді я сприймаю церкву як одне тіло, в якому ми всі рівні перед Господом? Апостол Павло навіть каже, отож, браття мої, сходячись на поживу, чекайте один одного. І це не тільки про очікування фізичне, це також про те, щоб наше серце було відкрите для інших, щоб ми цінували тих, хто поруч, ставились до них з повагою, з любов'ю, як до частини тіла Христового. Дорогі брати і сестри, ми стоїмо зараз перед цим особливим моментом, Господнім столом, Господньою заповіддю. І це більше, ніж просто обряд чи традиція. Це більше, ніж просто символ. Це Божий заклик до нашого серця. І Господь запрошує нас сьогодні подивитись в ці чотири напрямки. Подивитись в минуле, згадати, що зробив для нас Христос, що Він викупив нас з рабства гріха, Він примирив нас з Богом, зняв з нас осуд.
Його жертва стала основою нашого життя. Подивитись в майбутнє, жити очікуванням Його приходу, не просто пам'ятати про смерть, а проголошувати Його перемогу, яка завершиться Його славним поверненням. Поглянути всередину себе, випробувати себе. Чи справді моє серце сьогодні відкрито перед Богом? Чи підходжу я до цієї святині з вірою, з покаянням, з трепетом? Це час очиститись, оновитись в благодаті, зосередитись на свій погляд на Христі. І також поглянути навколо. Поруч з нами сидять брати і сестри, які так само відкуплені кров'ю Христа. Ми одне тіло, ми одна сім'я, і причастя – це місце єдності, любові і взаємного прийняття. Тож зараз, підходячи до столу Господнього, давайте кожен зробимо ці чотири погляди і будемо розважати в своєму серці і згадувати, використовуючи ці видимі знаки.